Доброго дня, доброго вечора. Ми вас запрошуємо до vivartgalleryco. Vivartgalleryco завжди відкрита для вас, відкриває свої двері. І ми вас запрошуємо підписатися на наш інстаграм, підписатися на наш канал vivartfrance і нажати на дзвіночок для того, щоб бути в курсі зіркових шовкових подій. Наша vivartgalleryco, галерея. І ми покажемо вам декілька хустинок Паше. Хустинки Паше – це малесенькі хустиночки. Ось дивіться, який розмір у них. 30, 35, десь 31. Шовкові хустиночки. Перша хустиночка у нас це Київ, наш золотий Київ. Бачите, яка тканина, як вона виблискує на сонці. Ось. Це живопис Віктора Григоровича Троценко, «Вечірній Київ». Цей живопис як візитна картка в нашій галереї, бо саме він друкується повторно і вже знаходиться в всіх куточках нашого світу. Розмір цієї хустини зумовлено тим, що її можна скласти піджачок до чоловічого образу буде доповнення. Ось так можна скласти. Можна ще ретельніше скласти. Ось, наприклад, якщо ми будемо розглядати, як хустинка наша у кармані піджачка. Ось такий хутряний піджачок досить так вільно, вільно склали. Прикрашає наш піджачок. Бачите, ось вона складена. Дуже красиво складається, і чоловіки люблять, бо до сірого, до білого, до вже пасує. І, до речі, всі цінують, що це Київ, що це живопис, що це Віктор Григорович Троценко, бо знаний художник. До вашої уваги другий, не менш популярний вид хустинки Паше – це маки. Подивіться на цю красу. Так, є хустинка Паше 30 на 30, є твілі маки. Бачите, тут більше маки за розміром. Ось це так вам для інформації, що є твілі, є хустинка Паше. Хустинка Паше сама по собі дуже цікавим витвором мистецтва. Тут мак, кожен мак зроблений окремо, він окремо намальований в макеті, окремо одне від іншого створений.
Так, малював Віктор Григорович Троценко. Створений макет Vivart Gallery Co. Друк. Подивіться, як підшито. Підшито, подивіться, як рівнесенько. Зараз покажу вам, як воно підшито. Ось наші сірнички. Ось наша хустинка Паше. Ось подивіться розмір підшитої хустинки. Це завжди викликає певні відчуття, коли ти бачиш гарно зроблену роботу. Ніжна, гарна хустинка Паше. Цікаво вона драпірується, цікаво складається. Ось якщо ми вже бачимо, що ми хочемо її скласти в карманчик піджачка, так, ми вільно її складаємо. Ось вона в нас зайшла в піджачок. Паше – це муза. Віктор Григорович Троценко намалював таку цікаву роботу, муза. Я вам зразу скажу, чому ми взяли такі кольори на бортик. Тому що вони, по-перше, перегукуються з кольорами всього живопису. Дівчина грає, музицирує. Бачите, як воно складається, переливається дуже красиво, дуже гарно. Так, і це величезна робота, вона муза називається, бо ця дівчина, вона була натхненням для багатьох художників. І, так, дивіться, тут теж дуже класно підшито. Беремо сірничок, прикладаємо, ви бачите, голівка сірничка – це шовчик. Ви бачите, я ж не вибираю, не обираю тут окремо будь-який сірничок беремо, бачите, тоненький-тоненький підшито, тоненький. Так, драпірується цікаво. Ми задрапірували, в карманчик піджачка вставили, і вона йде і блакитна, і жовте, і червоненьке. Так, ми і смужечки поставили. До речі, якщо брати, то тут є і жовто-блакитна смужечка, біленька для підтримання цієї композиції. Ви бачите, що червоний колір, він відтіняє все і робить хустинку більш напруженою, більш яскравою. Так, це муза. Це муза. Ось так можна свободно, якщо вкладати в карманчик піджачка. Так. Далі у нас наступна хустинка Паше. Це кіт, що гуляє сам по собі. Дівчина з котиком. Ця картина була намальована у Криму, коли Крим ще належав українській державі. Віктор Григорович Троценко дуже часто їздив до Криму малювати і створював цікаві композиції, камінці Чорного моря, Чорне море. Дівчинка лежить, загоряє, і котик біля неї ходить. Кіт, що гуляє сам по собі. Цікава що композиція, цікаво драпирується сама хустиночка.
Дуже класно виходить воно. Так. Можна жовтенькі, можна ось такими хвостиками доверху, щоб жовтеньке майорило. Так, ви бачите, які багаті кольори на цій хустиночці, і воно більш приглушений такий червоний для того, щоб не відтінити сам живопис. Так, і я вам покажу ще тут, як підшито, яка якість пошиття цієї хустинки. Подивіться. Куточки, куточки, рівненько, маленькі шовчики. Так, сама хустиночка 30 на 30, нагадую вам. І звертайтеся, будь ласка, до Instagram vivartgalleryco, де ми вас чекаємо і зробимо приємні вам пропозиції для придбання. Кожна хустиночка, вона пакується в окрему коробочку або конвертик. Про пакування ви можете почитати, подивитись, роздивитись. У нас є в закріплених сторіс пакування. В Instagram, заходьте, дивіться, роздивляйтеся, обирайте, пишіть нам, ми вам дуже раді. До нових зустрічей на тенетах інтернету, в Instagram vivartgalleryco, в YouTube vivartfrance. Заходьте, ми завжди вам раді. Галерея vivartgalleryco завжди відкрита для вас. Па-па! До нових зустрічей!